Люди жартують, що цієї зими Ленінів впало більше, ніж снігу. І це не безпідставно, адже за останні три місяці в Україні демонтували вже понад півсотні вождів.
Який нікому не заважав. Наступного дня, як наш біля клубу залізничнодорожників. Кого потрібно буде, його відновлено.
Багато хто ототожнює таку боротьбу з постаментами як продовження декомунізації та відчутний крок від радянського минулого.
Іншому місці після цих подій не звичайно руйнування пам'ятника це як тільки відомі вандали зруйнували пам'ятник Леніну.
В Бродах є свій об'єкт історії, навколо якого розгортаються суперечки і приймаються рішення. Кутузов є символом і героєм Росії ще імперської. Ініціатори знесення Кутузова аргументують це тим, що, мовляв, полководець не мав жодного стосунку до нашого міста. Проте історичні документи засвідчують, що Кутузов двічі був у Бродах.
вісімсот п'ятий рік, коли російська армія йшла під Аустерліц, де відбулася велика битва цих союзних військ з Наполеоном. Тоді Наполеон отримав перемогу, і розбита армія, російська армія на чолі з Кутузовом поверталася в Росію і через Броди. Тут Кутузов зупинявся, і відомі дійшли до нас документи, рапорти, які він писав з Бродів. Тобто датування, датування є, і також місце розташування цієї ставки Кутузова – це були Броди. Через це це було такою підставою того, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Бродах був встановлений пам'ятник Кутузову.
Пристрасті навколо пам'ятника почали ще в дві тисячі восьмому році. Тоді заговорили про знесення Кутузова, потім про полководця забули і повернулися до монументу вже в дві тисячі тринадцятому році.
На одній з минулих сесій Бродівська міська рада вирішила, аби не спонтанно це все так виглядало, вирішили в бюджеті на дві тисячі чотирнадцятий рік закласти близько двохсот тисяч гривень на впорядкування даної території і в подальшому зробити громадське опитування стосовно який саме пам'ятник повинен знаходитися на даному місці.
Міський архітектор запевняє, що скульптура має історичну цінність незалежно від прізвища, а все інше – то політичні ігри.
А сам пам'ятник як такий, це є е, творча робота скульптора. Е, неважливо, чи це одне прізвище там названо, чи інше, чи друге, чи третє. З точки зору самої роботи, це є скульптура, це є митець, який вклав свою працю, своє бачення, а всі інші речі – це вже політичні.
Поки ми готували матеріал, пам'ятник в Бродах Кутузову все-таки вирішили звалити. Що буде на його місці і як цей парк облагородять, поки що невідомо. Також невідомо, чи виділ-, виділені обіцяні кошти в бюджет.
Алло, я вже йду, тут так Кутузову голову забирають.
Хоче надивитися ще кругом. Дякую.
Пам'ятник транспортували на територію комунального підприємства «Броди». Подальшу долю Кутузова вирішить громада міста. Щодо знесення думки однозначні – треба ставити монументи своїм героям.
Я думаю, що тут повинен бути, е, повинен бути е, пам'ятник, е, е, повинен бути пам'ятник е, тим дітям, і які виставляли е, сьогодні Київ, які стояли і зараз являються героєм.
Ми повинні ставити своїм героям пам'ятник, а не героям імперій, чи з заходу, чи з сходу, хто приходив. Я рахую так.